Малиновський допоміг Дженоа пройти далі у Кубку Італії. Довбик записав на свій рахунок дуже дивний асист. Лунін може опинитися в АПЛ. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Заряджай відео лайком, підтримай канал підпискою, і ми починаємо. Руслан Малиновський вийшов на заміну за Дженоа в екстратаймі кубкового матчу проти Реджани. Основний час завершився в нічию 1-1, і на 97-й хвилині у бій було кинуто українця. 2 хвилин Малиновському вистачило, щоб стати одним з героїв поєдинку. На 99-й хвилині він віддав ось таку дотепну гольову передачу на Гудмундсона. І цей гол вивів Дженоа у наступну стадію. Це друга результативна дія Малиновського за 9 зіграних матчів у генуезькому клубі. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус 100 фріспінів за депозит від 300 гривень за промокодом «Кутовий». Slots City. Шансуй разом з нами. Ще одна кубкова звитяга для українців сталася в Іспанії. Жирона з рахунком 2-1 дотисла у компенсований час команду Сан-Роке. Переможний гол на восьмій компенсованій хвилині провів Савіо. І в цьому епізоді йому асистував Артем Довбик. Але цей асист, як то кажуть, тільки по документах. Епізод вийшов дещо курйозним. Довбик залишив своєму партнеру м'яч в районі центру поля, і цей сольний прохід Савіо завершився взяттям воріт. А на Довбика автоматично записали гольову. Тож є вже восьма результативна дія для Артема у сезоні. Напередодні успішний матч у Кубку Португальської ліги провів і Анатолій Трубін. Його Бенфіка здобула перемогу над Арукою з рахунком 2-0. І як ви вже здогадалися з результату поєдинку, на рахунку Трубіна сухий матч. Український захисник Евертона Віталій Миколенко потрапив до команди місяця АПЛ за версією WhoScored. Середня оцінка українця склала 7,3, що є вищим показником за всіх його конкурентів на його позиції. Голкіпер Реалу Андрій Лунін може опинитися в Англії, повідомляє журналіст Саймон Філіпс. За інформацією джерела, королівський клуб може включити українця до угоди по викупу Кепи у Челсі. Реал хоче залишити іспанця у своєму складі, але не готовий платити за нього більше 15,5 мільйонів фунтів. І для того, щоб збити ціну, може включити до цього трансферу і Луніна. Ну що ж, варіант доволі цікавий, але невідомо, чи стануть ці чутки правдою. А на сьогодні новин більше немає. Залишайтесь на кутовому і перегляньте свіжий випуск нашого серіалу «Камбек». Відео знаходиться прямо перед вами. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.